Тепер про важливі правила роботи з мікрохвильовкою. По-перше, коли ми варимо в такій ємності, де є кришка, ми не закручуємо кришку до кінця, тому що якщо ми закрутимо кришку до кінця, тиск всередині буде рости і наша пляшка може просто вибухнути. Тому можна її прикрити, але не закривати до кінця. По-друге, коли ми готуємо агар в мікрохвильовці, ми робимо це інтервалами по 10-15 секунд. Ми даємо агару нагрітися в мікрохвильовці, вимикаємо її, перемішуємо наш агар, щоб він краще розчинявся, і робимо так декілька разів до повного приготування агару. Після того, як ми довели агар до готовності, нам треба дати йому відпочити та охолонути декілька хвилин, до тих пір, поки його температура не стане комфортною для вашого дотику. Тепер наступний важливий етап. Нам необхідно правильно підписати нашу чашку Петрі для того, щоб знати дату, яке поживне середовище ми використовували, та написати наші ініціали, а також за необхідності написати, який саме експеримент ми проводимо в чашці Петрі. Для цього ми беремо перманентний маркер і використовуємо дно чашки Петрі для того, щоб написати це. Також важливий момент: треба писати по кантику чашки Петрі для того, щоб коли